Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Дуже давно ми з вами не бачились. Вже пройшло два, два роки з того моменту, як виходило останнє відео. І я дуже рада, що я маю змогу записувати нове. Багато змін відбулося у нашому з вами житті. Перша зміна мого каналу – це саме те, що віднині відео, які будуть виходити, вони будуть виходити, звичайно, виключно українською мовою. Я буду вас просити писати якісь свої побажання в коментарях, що б ви хотіли бачити, тому що наразі я не знаю, який контент був би вам цікавий, що б ви хотіли послухати, що б хотіли цікавого та корисного побачити. Тому я маю надію, що ви напишете мені, і ми будемо вже тримати якийсь е, постійно якось, якийсь зворотній зв'язок. На жаль, я більше не займаюся імпортом клематисів, але продовжую працювати в сфері рослинництва, в сфері продажу рослин. Продовжую працювати у нашому сімейному садовому центрі, який знаходиться в місті Чернігові. Також активно займаюся проєктуванням, активно займаюся створенням ландшафтів. Тому як тільки почнеться сезон, я думаю, буде цікаво вам побачити контент саме створення якихось гарних садів, гарних красивих клумб, ось щось корисне в плані газонів, там, систем зрошення і так далі. Зараз трошки покажу вам красу, яка в нас зимова така зараз в садовому центрі. Все засніжене. Це ось на задньому фоні наш офіс, який вже частково функціонує. Але, звичайно, ще ведуться будівельні роботи, тож, я надіюсь, дуже скоро зможемо приймати людей вже в нашому офісі. Бачите, скільки рослинок, припорошених снігом, стоять. Ось така арка у нас гарна. Зараз я вам її покажу.
Треба буде підв'язати, бачите, трошки гілочка одна відхилилась. Наш садовий центр. Тож ще раз скажу, я дуже рада, що маю змогу відновити записи. І дуже чекаю в коментарях, що ви хотіли побачити. Ну, я буду старатись записувати якісь корисні, корисні відео. Тож до зустрічі, до зв'язку.